Так, дивіться, люди, ось я показую, як я живу. Оце на кроваті я отаку <clears throat> просинаюся. Дивіться. Оце в мене отака кровать. Ось о, пододіяльник, чи що це? Простінь ось, о, пододіяльник. Оце на отакій кроваті я сплю. Оце мій стілець поломаний. Оце на стіні обоїв нема. <laughs> Обоїв на стіні нема. Бо їх треба клеїти. Тоді будуть обої. Оце кухня. Оце стіл. Оце стільці. Воно бутилка. Оце кросовки. Оце мусор. Воно банка. Воно тарілка й ложка.